З російських товарів стягуватимуть ввізне мито, а деякі взагалі заборонять. Такі дзеркальні рішення щодо Росії ухвалили сьогодні на останньому цього року засіданні уряду. Які ще заяви зробив прем'єр Арсеній Яценюк, розпитаємо в кореспондента «Событий» Віталія Тарасова. Він на зв'язку з нами. Віталію, про що іще йшлося?
Олено, розпочали засідання сьогодні із короткого обговорення бюджету та податкового кодексу, який нещодавно ухвалили. Зокрема, Арсеній Яценюк зауважив, що безпрецедентно в Україні скоротили єдиний соціальний внесок із зарплат працівників українців з сорока до двадцяти відсотків. Він зауважив, що ці гроші, які звільняться, мають піти на підвищення зарплат українців або ж на створення нових робочих місць. Не оминули і розмови про пенсії. Вперше, за словами прем'єра, вже в грудні розпочали українським пенсіонерам виплачувати пенсії за січень. Також окремо виділив новину про те, що українська компанія «Укрнафта» повністю нарешті виплатила державі дивіденди, які складали мільярд сімсот сімдесят мільйонів гривень. Ну а довше за все говорили дійсно про російські обмежувальні заходи, які з наступного року Москва збирається запровадити на українські товари. І е, уряд сьогодні ухвалює дві постанови, якими дійсно вводить мита на деякі частини російських товарів, а деякі взагалі забороняє.
На кожну російську дію Україна буде вживати контрдії і контрзаходи. Відповідна постанова про контрдії української сторони, яка спрямована на захист українського товаровиробника і на захист українського ринку, буде оприлюднена в перший день після фактичних дій російської сторони щодо введення обмежувальних заходів для українських товарів.
Фактично це означає, що заборона на ввезення великої частини російських товарів почне діяти із другого січня, тому що Росія, нагадаю, вже зауважила, з першого числа в односторонньому порядку розриває угоду про зону вільної торгівлі з Києвом. Олено.
Дякую, Віталій Тарасов, про заяви на останньому цього року засіданні уряду.